Доброго дня! Вас вітає розборка Тріал-Авто. Робимо відеогляд. Mitsubishi Lancer десять зайшов один і п'ять на автоматі, на титанах на шістнадцятих. По кузову фарбовано крило переднє ліве, дверка передня ліва і передня права дверка. Все інше в рідній фарбі. Ця передня права дверка фарбована. Капот в рідній фарбі. Пробіг двісті двадцять тисяч. Помилок по приборці немає. Мотор працює добре. Тихенько, без вібрації, без посторонніх шумів. Зі щупа не димить. З маслозаливної також. Мотор сухий. Машинка була без газу, клапана не попрогоревші. Кому потрібні запчастини, набирайте. Дякую за увагу.